Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. Понеділок, дванадцяте лютого. Нас на дворі полоще дощ. Коротше кажучи, трендець. Вова каже, як їхати зараз на Змійов, хто його зна. І дивіться, що це за амур такий? Хто його знає, яка там дорога? Там і так дорога жизни, як ми кажемо. Дорога жизни, страхолюдна. А ми як кожен раз їдемо, так і нові ями. Бо ми рідко ж їздимо, а вибивають машинами. І її ніколи не чистять, ніколи не посипають. Коротше, хто зна, що там робиться. Да, Бертуся? Така ділова. Ось, ми вже подоїлися, покормилися. Ой, господі, у мене вже вся нога синя, Берта. Подоїлись, покормились і підняли ор, випускайте нас гулять. Поки менші були, просто бігали. Просто бігали і все. А тепер подорослішали і вже починається, знаєте, хочу все знати. Кругом треба всунути свій п'ятачок. Сьогодні прийшли, дивимося, почали сувати туди свої носики і вже виїдати сіно, не висмикуючи. Прилічненько так під'їли. І зерна, до речі, ну, зерна чи комбікорма під'їли добряче так звідучора. Прямо частина від циберки дно голе було. Так що Вова приніс їм ковшик комбікорму насипав, да? Комбікорма насипали вам? Хвостики. Ой, стосовно дівчат. Я не знаю, в мене ще такого дебільного року не було ніколи. Я вчора півночі сиділа, перечитувала всі свої записи, перераховувала, передивлялася, передивлялася свої ж відео, е, коли Чарлік останній день був з дівками, коли каратіка запустили.
По всім моїм записям пісюлькам, що виходить? При тому це записано все, як то кажуть. І от, наприклад, Міра. Є записи. Були садки, бачила. Ввечері ледве йшла в сарай. З неї аж текло. Казалось би, все б чин-чином повинно бути. Цей термін сплив п'ятого лютого. Все. Вчора, одинадцятого лютого, є запис на це число, підходить. Але запис який? Просто ходили поруч, як два сіамських близнюки. Зліплені друг до дружки, терлися, терлися шийками, більше ніхто нічого не бачив. Це була остання запис на вчора. Вранці в неї я помітила, що вона одну доєчку наливати почала. Потім Вова мене позвав, бо помітив сопельку висить у неї. Здавалося б, ну ось, все, дочекалися. Хрен вам, вона сказала. І все, і нічого ми так і не дочекалися. Сьогодні дивлюся, більше й натяків нема ніяких. Вчора ввечері, коли я її подоїла, Вова давав їм сіно, воду наливав. Кажу, ну потримай мені її, я зв'язки помацаю. Та куди там, там все дубове, як начебто ніхто й не збирається взагалі народжувати. Все, всі записи вийшли. Коли буде, що буде, невідомо. Йдемо далі. Сьогодні термін у Віки останній, знову ж таки, з усіх записів на сьогодні останній. При тому садки були. І, як часто буває, знаєте, коли коза гуляє активно, то на ранок козла випускаєш, і він іще, як я кажу завжди, одну контрольну робить. У нас так, наприклад, часто. Випускаєш вранці на другий день, він зранку одну садку зробив, ай, блін, і все. От сьогодні останній запис у Віки. Тобто на сьогодні термін і, ну, якби на завтра, да, вранці він там зробив контрольну садку.
У Віки взагалі, якщо у Міри хоч вим'ячко одна дойка почала там набухати і, ну, наливатися, я маю на увазі, і хоч якась там сопілька була, то у Віки взагалі й натяків ніяких. Вона вчора вискочила, я запускала Барбі, вона вискочила знову ж таки на станок, запригнула, як сімнадцятка, оце як каратель, чи це амурчик. Запригнула на станок, я потрогала вим'я, вим'я пусте абсолютно у Віки. Е, ти на двір уже сходила, да, тепер грязними копитами об мене. Вим'я пусте абсолютно, зв'язки дубові-дубові, там не то, щоб хватити хвіст, там, там взагалі і пальці нікуди встромити. Все. Тобто я розумію, що сьогодні ніяка Віка котитися не буде. Ай, блін, амур. Я перестану вас випускати. Ну, больно ж, наверно. Господи, все лупе, все лупе своєю балдою, ногами своїми. Їй-богу, перестану випускати. Будете сидіти отут в оцьому закапелку і знатимете тоді, як воно. Я тебе ліквідірую. Вражина якась, а не амур. Сіганув, улупив по нозі так, що просто трендець. Тобто, що виходить? Виходить і у Міри, і у Віки. Сьогодні, вчора, це так, останні, останні, що можливо бути. І все. Більше ніяких записів нема. Натяків навіть нема. І, до речі, Лану це також да. Також стосується. По моїм записам є запис тільки у, Ла, у Дани на двадцять шосте лютого. От Даночку ми ще чекаємо на двадцять шосте лютого. Що з цима трьома? Взагалі геть не розумію. Від слова зовсім. Що по козлам? По козлам Чарлік останній день був з ними тридцятого десятого, да. Ой, ні, тридцятого вересня. Да, тридцятого вересня. тридцятого дев'ятого. Е, виходячи з цих, з цієї інформації, е, останній день окотів від Чарліка можуть бути двадцять восьме лютого. Все. Е, з першого листопада, чи що там у нас, жовтня, після вересня жовтень, з першого числа, коротше, до них уже пішов каратик. Тобто виходить, що якщо до двадцять восьмого лютого вони не покотяться, ну хай там плюс-мінус день, два, три, п'ять можуть переходити, да? А тоді як вгадати? Чи вона перехажує, але від Чарлика, чи вона вже від каратика? Коротше кажучи, нічого не розумію, в мене такого не було. Жодного разу. Ну, по-перше, в нас і два козла не було жодного разу. В нас завжди він був один, і прибрали, значить прибрали. Ой. Чудне щось в цьому році коїться. Не знаю. Да, Бертуся? Ти, мабуть, залишишся в нас, я так відчуваю. Бо хто, наче ті дівки збираються народжувати чи ні, а ти вже лошиця. Це цей народився, ну вилазь. Цей народився чотирнадцятого. Сьогодні дванадцяте, йому післязавтра місяць Амуру. А Бертуська в нас народилась дев'ятнадцятого. Да, дев'ятнадцятого народилася, так що їй е, рівно через тиждень місяць. На наступний понеділок. А ну, цим козенятам я ж кушу вже майже місяць. Ну, цьому ось післязавтра. <clears throat> А я не можу дочекатися далі нічого. І чи будуть ще ті дівчата, чи не будуть. І така різниця, я ж кушу. Не знаю я, поїде ця Бертуся до Макса, чи не поїде, чи залишиться в нас. Поживем, побачимо, звісно, ну, пішли по солому. Мене вже обкидали, да, соломою. Обкидали мене соломою.
Там же ж сіно є, комбікорм є. Ідіть їсти. А я піду зараз в хатку, помию голову сьогодні і займуся. Просолити треба качотку вчорашню. Порозбиратися потрібно з сирочками по дегустаційних наборах. Дві людини в мене вже, я вчора казала, стовідсотково замовили. Потрібно тільки уточнити стосовно міми, чи додавати їм до замовлення, чи ні міму. І потрібно ще двом сьогодні відписатися. Один у мене чекає вже давненько, юначе, а одна дівчинка Танюшка вчора ввечері написала мені повідомлення, що там є, що до чого. А я була аж кушу зайнята вся в оцих підрахунках, відео, цифрах, датах. Кажу, давайте на ранок. Так що сьогодні порозбираюся, кому що, і тоді вже знатиму, що є вільне, залишиться. А Вова, я ж що мені повинен, він збирається зараз в пенсійний їхати. Повинен купити мені в Аврорі пергаментний папір коричневий для того, щоб почати збирати ці наборчики. І тоді вже я ж кушу точно бачитиму, що є вільне. Да? Така солома смачна. Так, хватить, мабуть, гуляти. Угу. Мабуть, хватить гуляти. Вже тринадцять хвилин гуляємо. Я казала, випускаю на п'ять хвилин. А замість п'яти вже тринадцять скачемо. Чи хвостатики, чи рогатики, хвостики. Ох і роги як швидко ростуть. Ще місяця нема козлу, а вже отакі роги. А вже отакі роги. Зараз заберу відерко, тут барбулетка їла моя. Все, перестали сипати фітпак. Тепер вона їсть. А з фітпаком ну ніяк. Да, хвостики? Все. Давайте побажаємо нашим підписникам всім гарного дня, чудового настрою. Зараз заганю цих жопіків-хвостиків і піду працювати. Всіх вас цілую, люблю. Гарного дня!
Всім спати. Да. Да. Спати. Да не ні, а так.